Що об'єднує американський Гранд Каньйон, біосферний заповідник Єллоустон та Уманську Софіївку? Це все місця сили. Справа вся в тому, що науковці NASA у дві тисячі дванадцятому році провели дослідження, щоб з'ясувати, а чи існують на Землі такі місця, де можна відчути по-справжньому земну енергетику. Вони проводять дослідження, залучають десятки спутників. І, о чудо! На карті вони помітили точку, яка розташована конкретно в одному місці, тобто не розкидана десь по території України, а саме на цьому місці. І коли вони приблизили масштаб, з'ясувалося, що точка показує на Софіївку. Тож нині багато людей вважає, що якщо ви приїдете в це місце, погуляєте тут деякий час, ви зможете по-справжньому перезавантажити свою систему, зарядитися позитивом та енергетикою, яка допоможе вам в подальшому в житті. Звичайно, це красива історія, але в будь-якому випадку, якщо ви гуляєте по парку Софіївка, ви зможете дійсно відчути, що таке по-справжньому перше чудо України.